Усім мирного неба. Так як і обіцяв, хочу показати четверту частинку про акумулятори, так як маю можливість, не усі це мають, що показати. Хочу вам показати ось такий Einhell 2.5. Я вже розібрав для того, щоб не тратити ваш час. Ось як виглядає дана плата. Як бачимо, написано Einhell. Є індикація. Ось так, якість збірки. Баночки. Так, тепер ось така 5, 5,2 Einhell. Також уже розібрав для того, щоб показати. Ось така пропаєчка їх. Також є індикація заряду, тому що на старих платах там були світодіодні такі індикатори. Ось так. Тут маркувань, можливо, кому цікаво. Тому що від акумуляторного інструменту залежить майже 90% роботи. Якщо ви візьмете ось такі, дивіться, порівнянні плати. Я не кажу якась краще, якась гірша, я просто показую вам факти. Ось отак. Датчика температури я не побачив. Є. Ось так. <laughs> Є. Дивимося тепер на самі баночки. Якщо кому потрібно поперепаковувати акумулятори, в кого вже слабенькі, на каналі у Тіктоці є Женя Перепаковка. Якісно перепаковує, дає рекомендації.
А якщо більш кого цікава інформація про акумулятори Einhell, то можете це подивитися на каналі Шанувальник Einhell. Там він детально показує, пояснює. Ось дивіться, які тут пропаєчка, яка плата. Це старого зразка. Ось. Баночки. Ось такі є баночки. Так як роблю це відео про акумулятори, не можу сказати про переваги і недоліки. Ось дивіться, якщо Einhell виробник робить на такі маленькі контакти, також є Parkside. Китай тим часом робить великі площадочки. До чого це хочу сказати? Дивіться, ось якщо на Makita час вироботки, як стираються елементи, і ось у порівнянні Einhell. Дивіться, що з ними зробив час. Тому що вони важкі, мають вагу. Дивіться, ось так. Makita дав нам трошки антивібраційну систему, Einhell цього не робив. Тепер дивіться, якщо працювати ось такими даними інструментами, які хочуть більше току, мають вагу, вони відповідно хочуть і більш потужнішого акумулятора. І дивіться, що з ними робить час. Воно просто їх з'їдає. Як можна бачити, воно просто їх з'їдає. Це є великий недолік. Einhell, візьміть це до уваги. І ось ще так коротенько покажу розміри. Хоч усім це відомо, але давайте ось так. Контактна лінія. Ось так. Тепер Einhell. Бачимо.
Бачимо. Контактна. Також, я думаю, видно. І у Парксайта. Ось так. І ще нагадаю, у лінійки Einhell немає інших інструментів, які би підходили під цю лінійку, окрім Озіто. І то на нашому ринку я їх просто не зустрічав. Тому не старайтеся підібрати щось на айнхелівську платформу. Їх просто немає. Можливо, якщо хтось знає, до яких ще інструментів підходить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже було б цікаво. Дякую всім. Як би дивно це не звучало, але, на жаль, не всі розуміють, що таке лінійка 18 вольт і 21. Вони складаються з акумуляторів 18650. І це, на жаль, не всі знають. Дивіться. Це є баночка 650. Так є 18. Ось 650, 18. І тепер дивіться, якщо у нас 3,7 рекомендована, 4,2, 5, 5 баночок на 5, це буде 21 вольт. Але якщо вони розряджаються до 2,7, хоч не рекомендовано, до 3, то у нас виходить 18 вольт. Ось дивіться, є Einhell повністю заряджена. Makita також заряджена. І ось цей китайчик заряджений. Дивіться. На жаль, не усі це знають. 29. Майже 21. 24.
21. Тобто, якщо тут пише 21, то так і воно відповідає. Якщо тут 18, то тут 21 також. Дивіться, чому я хочу взяти, перевіряю на даному тестері, тому що ось цей, що прийшов з Temu. Якщо я візьму, давайте візьмемо на Makita, дивіться, якщо я роблю, він показує 20. А якщо я візьму цей тестер, мультиметр, ага, також показав 20. Якщо візьмемо тепер Einhell, показує 20. Тепер беру свій старенький, він показує 24. Тобто більш точніше. Тепер дивіться, ось баночка, ось така. 4,1. Ага, для більш точного ми вже перейдемо в точніший режим. 4,6. То цей показує 4,15. Тепер беремо другу баночку. Це старий зразок від Einhell. 3,46. Беремо 3,40, 38. І беремо ось цю. Саме що не потрібне. 3,93. Майже повністю заряджено. 4,1. Ось така різнобіжність. Чи впливає вага на елементи? Дивимося. 40, 55, 40. І ось ця дана, що я кажу, не потрібна. Різниця в половину. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, дивіться далі наступні відео.